Всім привіт! З вами Валентина, і сьогодні я хочу поділитися з вами супер крутим лайфхаком, як відписатися від постійно набридаючих кредитних розсилок і кредитних пропозицій. Якщо ви живете в Америці, ви 100% вже стикалися з цим, і вам на поштову адресу приходили пропозиції від різних банків щодо відкриття кредитних карт. Я під цим відео залишу номер телефону, за яким ви можете звернутися і в автоматичному режимі, тобто через робота, надати свої персональні дані, такі як прізвище, ім'я, ваша адреса і також Social Security Number. І якщо ви хочете відписатися від цих розсилок на 5 років, то цього достатньо буде. Але якщо ви хочете відписатися від розсилок на кредитні карти на все життя, то в такому випадку вам прийде ось такий лист, який вам потрібно підписати і відправити його назад за зворотньою адресою. І в такому разі ви позбудетеся цих розсилок на все життя, і ваша поштова скринька більше не буде наповнюватися ними. Тому користуйтеся ось таким простим лайфхаком, робіть своє життя кращим, легшим, гарного вам настрою і слава Україні!